Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі, і сьогодні у нас не запий челендж, не запий челендж. Я люблю пити, та я не зап'ю челендж, не запий челендж, не запий челендж. Якщо не хочеш покарання, не запий челендж. 11-та частина. Я вирішив все-таки дружні зняти сьогодні не запий челендж. Я знаю, що ви тоді, що я просив, щоб ви набрали там 200 чимось лайків, так і не набрали, але я тоді в Польщі і так зняв не запий челендж без тих лайків. І думаю, 11-ту частину теж знімлю без тих лайків, тому що я знайшов Doritos в магазині іншому Flaming Hot, дуже гострі. Ми пробували Cheetos такі самі, фіолетова пачка Flaming Hot, а це у нас Doritos. Flaming Hot, ще є Lay's Flaming Hot, Flaming Hot. Тому теж ми його спробуємо. Тому такі справи. Поїхали, зацінимо ці чіпси. Ось, якщо я захочу пити, у нас є вода, кава і чай. Якщо я програю, всі знаєте моє покарання. Відро має политися на голову. Ось таке відро у нас. Ой-ой-ой, ліпше туди не зазирати. Я надіюся, що я виграю. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо ці чіпси. У нас сьогодні дві заставки. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Чіпси кукурудзяні шалено гострим, о господи, шаленим гострим смаком, ком. Давайте відкривати, хочеш пробувати. Оце у нас буде капець. Це буде сьогодні дуже-дуже гостро. Бо пише, якщо сама пачка попереджує, що шалений гострий смак, то це буде капець. Поїхали. Побачив новий смак Doritos, захотів взяти. Я пам'ятаю, які Cheetos були гострі. Коротше, надіюся, я виграю цей не запий челендж. Я знаю, просто як я побачив гострий смак, я захотів зняти відео, тому я знімаю ось. Ну, поки що. Ну так собі. О. Ну, поки що, нічого так. Може бути, коротше. Що поки що. Я ще не знаю, що буде далі. Flaming Hot це роблять для любителів гостроти. Я не є любитель, я знімаю не запий челендж.
Гостро. Ну, таке 8 балів, то з натяжкою. Може, в кінці взагалі поставлю 7-6. Я думаю, що я виграю цей челендж. Сьогодні також. О, приправа капець гостра. Хе, на болгарському буде Царевичен снекс с вкус на чилі чушка. Чушка. <laughs> О, гостро. Починає потроху текти з носа, бо коли я їм гостроту, мене тече з носа. Ой. <clears throat> Ой, оце реально не запий челендж. Тут не треба навіть горілки, 100 грам. Це замість 100 грам так зігріває капець. Ой. Ой. Обов'язково додивіться до кінця, щоб дізнатися, чи я виграю, чи програю. Бо реально так пече, що хочеться запити. Але я все ж таки вірю, що відро на голову не полетить мені сьогодні. Ой. Ой, такий великий. Який перчений. Мабуть, Лейс Флемінг Hot я брати не буду. Не виходить. О!
Уже небагато лишається. Може, виграю, не знаю. Навіть де. Думаю, може би краще вже на голову летів той відро, ніж ці муки терпіти. Не знаю. Ні, бо то стирати потім. Мити голову потім, да, ну його, <laughs> ліпше муки страдати. Ах. Як це самі ці, що створюють ці чіпси, можуть їсти? Як вони це їдять, дивно. Подумав, давно не запий челенджа не було, просто. Ні, не подумав. Просто побачив нову пачку Doritos, думаю, о, новий контент. Ну, тобто старий контент підкреслюємо як новий. Не запий челендж. Фу. Ні, тут не буде 8 балів. Тут буде 5 балів. Дуже гостро. Останнє. Ще цього мені не вистачало.
Yeah. О. О. Фух. Пекельно капець. Це на кінець останнє. Там одне впало. Фу, ну це маленьке. Накришив, треба доїсти. Чекайте ще останнє. Фу. Дивіться, які пальці червоні. Ліпше так не робити. В будь-якому випадку. Що? О. Я не знаю, тут 5 балів нема теж за що ставити. Оцінка 2 бали. Один за те, що чіпси, 2 бали у подарунок від мене. Там. Більше нема. Це дуже гостро. Челендж ми пройшли в очередний раз. Який підсумок можна підвести? Який би мені гострий продукт не дати, на не запий челендж я все одно виграю. Чому я виграю? Бо я не є якийсь підставний, ну той блогер, який постанову знімає, що о, я програю, все, відро на голову. Не запий челендж, так. Як це роблять багато популярних блогерів раді підвищення переглядів під своїми відео. Я так не роблю, бо я думаю, по-перше, про голову, потім як її мити після тих помиїв. По-друге, про кофту. Як її потім відстирати. Та. Тому я не буду, я буду старатися весь час вигравати. Та, тому такі справи, але ми це з'їли. Ледве ми це з'їли. Лопнем під кінець пачку.
Опа! Ну, лопнуло класно, так. Добре, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, намурдований Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися до цього моменту, напишіть "так, я додивився". І можете, якщо ви мене любите дивитися, можете поздоровити от з перемогою, що я не запив ні каву, ні чай, ні вода, бо у мене тут і кава, і чай, і вода. Тому такі справи. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. О, це було жесть. Це було таке, як то кажуть, такий виклик, що виклик. Намурдувався капець, з носа капець тече. Всім пока.